Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Останнім часом почастішали схеми шахрайства, націлені на клієнтів великих банків. Ми продовжуємо аналізувати ці схеми для того, щоб слухачі Українського радіо про них знали і могли захистити свої фінанси. У вас заборгованість за кредитом перед Ощадбанком. Такі смс-повідомлення почали масово отримувати українці. Проблема в тому, що розсилають їх будь-кому, навіть тим, хто в цьому банку не має відкритих рахунків. Погрозливий тон, терміновість і лінк для начебто перевірки заборгованості. Усі ці ознаки вказують на класичну фішингову атаку. Нагадаю, фішинг від англійського слова «риболовля». Мета таких атак – заволодіти даними вашої картки і поцупити звідти гроші. Зловмисники ретельно готуються, підробляють логотипи, копіюють стиль справжніх банківських сповіщень, а потім ведуть жертву на фейковий сайт чи чат-бот, де просять ввести персональні дані. сі ві ві-код, пін, одноразові паролі або дані з смс-повідомлень – усе це можуть використати, щоб обчистити ваш рахунок за лічені хвилини. Чому подібні схеми набули популярності і як їх розпізнати? Чи можна вберегтися від подібних шахрайств? Про це далі у розмові з координатором проєктів з медіаграмотності детектора медіа Олександром Пирожковим. Насамперед поговоримо про мету таких схем, а також чому саме зараз новий сплеск шахрайської активності, відповідає експерт детектора медіа.
Це доволі класична схема, її доволі часто використовують дійсно в контексті Приватбанку, Ощадбанку, одних з найпопулярніших в Україні, але, можливо, конкретно ця схема з Ощадбанком пов'язана з нещодавною технічною проблемою, яка виникла в кінці квітня, коли деякий час деякі українські сервіси, Нова пошта, Дія, в тому числі ощадбанк, працював погано, тому що були перебої в роботі серверів підрядника. Відповідно, на фоні зазвичай от якихось подібних проблем, якихось таких от аномалій, скажімо, в роботі певної компанії, і можуть виникати подібні шахрайські схеми. Всі подібні схеми, які пов'язані з банкінгом, вони спрямовані, звісно, на те, щоб отримати гроші буквально від тих людей, які готові повірити в ці схеми. Тобто, якщо вони передають якісь там свої дані, умовно кажучи, сі ві ві-код, код карти і так далі, то шахраї просто отримують доступ до онлайн-банкінгу або фактично до самої карти і можуть забрати, перевести, наприклад, на якусь свою карту певну суму з карти тої людини, яка все-таки повірила в цю шахрайську схему. Відповідно, основна мета тут саме фінансова вигода. Ну, в принципі, нас намагаються вивести на такі доволі класичні емоції, які ми можемо навіть побутово відчувати десь в соціальних мережах, навіть коли ми споживаємо звичайний контент. Тобто це певна радість, або смуток, або тривожність.
Відповідно, це, напевно, основні таких три емоції, на яких нас намагаються вивести, тому що вони передбачають одразу якісь дії. Якщо ми відчуваємо радість через зарахування певних грошей, то ми одразу будемо робити все для того, щоб дійсно отримати це зарахування. Якщо ми відчуваємо тривожність через те, що у нас там щось не так, то тоді ми будемо все робити задля того, щоб все було все-таки так і ніяких проблем не було. І, відповідно, смуток також може бути маніпулятивною емоцією. Правда, скоріше вже не в контексті онлайн-банкінгу, а, наприклад, шахрайських зборів у соціальних мережах, коли нас намагаються вивести начебто на такий смуток, що от, мовно, якась людина постраждала, скиньте гроші на її лікування. На це може бути взагалі рахунок не пов'язаний з цією людиною, або і людини ніколи не існувало. Тому емоції можуть бути різні, але, напевно, в першу чергу в контексті онлайн-банкінгу це саме радість і оця тривожність.
Шахрайські повідомлення дедалі майстерніше маскуються під офіційні сповіщення банків. Як слухач або слухачка Українського радіо може розпізнати фейкову розсилку і які червоні прапорці свідчать про небезпеку, продовжує Олександр Пирожков.
В першу чергу, в принципі, варто звернути увагу на те, звідки походить це повідомлення, начебто в контексті онлайн-банкінгу. Якщо це не сповіщення з буквально додатку, умовно, Приватбанку чи Ощадбанку, чи якщо це не лист до вас на пошту, умовно кажучи, це там якась смс-ка або десь написав вам взагалі у соціальних мережах, то, звісно, на таке реагувати не варто. Але навіть якщо вам прийшов начебто офіційний лист на пошту, або вам хтось подзвонив і представився працівником банку, в будь-якому разі найкраще буде додатково пересвідчитися. І, наприклад, якщо вам сказали, що вам потрібно поміняти пароль від вашого онлайн-банкінгу, повідомити перед цим старий пароль, то краще, власне, перевірити це безпосередньо в додатку. Якщо вам саме подзвонили шахраї і кажуть, що необхідно це зробити, перепитайте у шахраїв, чи не продубльовані всі деталі з приводу цієї неполадки в самому онлайн-банкінгу. Якщо вони, власне, відповідають так, ви маєте знову ж таки можливість перевірити це безпосередньо в онлайн-банкінгу. Якщо ж там ніякого сповіщення немає, то, звісно, міняти нічого не треба. Тому завжди в таких моментах, особливо якщо це якісь теми, що стосуються саме особистих фінансів, їх треба завжди перевіряти додатково, навіть якщо здається, що це офіційне повідомлення. Ну і загальні такі риси, тобто якщо нас намагаються вивести на емоції, ми розглядали саме цей кейс з Ощадбанком, там було повідомлення про заборгованість. Звісно, якщо нам хтось каже, що у нас якась заборгованість, у нас від цього може виникнути певна тривожність, і ми одразу хочемо виправити цю проблему. Або нам можуть навпаки повідомити, що там нам було на карту проведене якесь зарахування, і відповідно нам тоді треба подати якісь дані для того, щоб дійсно це зарахування отримати. Будь-що, що виводить нас на такі от сильні емоції, це Для нас ознака того, що нами намагаються маніпулювати. Знову ж таки, емоція – це основа будь-якої маніпуляції. Ну і якщо ми говоримо про якісь тексти, то варто, звісно, звертати увагу на якісь там, допустимо, капслок, велику кількість емоджі і, в принципі, якісь емоційні слова на кшталт неймовірний виграш або там загроза, увага і подібні речі, що дійсно можуть викликати у нас сильні емоції.
Отже, ще раз, українці все частіше отримують підозрілі ес ем ес із закликами невідкладно натискати на якісь посилання і вводити свої особисті дані. Що робити, коли така ес ем еска вам надійшла? Які кроки допоможуть захистити себе і свої гроші? Радить експерт детектора медіа.
Насправді, сьогодні паралельно існують дуже різні способи фішингу. Відповідно, це в тому числі і оці якісь примітивні методи з приводу там подарунку від нігерійського принца і, власне, закінчуючи оцими маніпуляціями в контексті онлайн-банкінгу. Це існувало завжди і існує, насправді, дійсно дуже довго. Основа тут, в принципі, майже однакова, тобто нас намагаються в будь-якому разі вивести на якісь емоції. Фактично, сам фішинг може бути просто більш продуманим в контексті того, які події відбувалися нещодавно. Через це людям іноді здається, що це начебто доречніше повідомлення, і вони можуть на нього активніше зреагувати. В першу чергу, дуже корисне правило в контексті будь-якого контенту в інтернеті – це не довіряти абсолютно нічому. Якщо ви не довіряєте нічому, значить це, власне, для вас буде таким певним захистом. Тут, звісно, не йдеться про якісь надійні джерела інформації, якісь надійні незалежні медіа. Їм довіряти, звісно, можна, так само, як і офіційним джерелам інформації. Але якщо ми говоримо просто про контент, на який ми натрапили десь в інтернеті, то до нього завжди треба ставитися критично і не ставитися до нього на повну віру. Ну і, звісно, важливо звертати увагу на оці от емоційні елементи в текстах чи в будь-якому іншому контенті. І важливо відслідковувати ці емоційні реакції. Ми зможемо і ефективніше розуміти, а хто і яким чином нами маніпулює. А це, в свою чергу, може нас захистити від втрати даних або фінансів.
Отже, робимо висновок, що емоції – це перша ознака того, що потрібно звернути ретельнішу увагу на повідомлення, яке ви отримали. Тобто, якщо ви бачите присутнє якесь емоційне забарвлення, гнів, погрози або навпаки якусь радість вам намагаються надати, то ви вже маєте перевіряти. Але це не означає, що сухе лаконічне повідомлення теж не може бути посиланням на якийсь небезпечний сайт або чат-бот. Тому будьте уважні. Ми слухали коментарі та поради координатора проєктів з медіаграмотності детектора медіа Олександра Пирожкова. Це Українське радіо. Залишайтеся з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.